Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас п'ятниця. Я у похмуру погоду вийшла у парк. Сподіваюся, сьогодні буде в мене гарний день, цікавий ярмарочний день і буде в мене гарні продажі. Я зустріла сьогодні аж цілих дві білочки, які здобувають собі їжу, пригають по деревах. У нас трішечки невеличкий накрапує дощик. Парк майже порожній, трішечки накриває все туманом, і ми очікуємо відвідувачів. Сьогодні я поки одна, але сподіваюся, до мене ще долучиться дівчина, з якою я працювала у каравані. Прохолодно, 10 градусів, не дуже жарко, але після обід, показує, буде тепліше. Білочки між собою спілкуються, я сподіваюся, вам їх видно. Я через камеру дивлюся, наче видно. А там буду монтувати, вже буду тоді дивитися. Все не розкладаю, тому що палатка в мене така розмірами, як і стіл, тому трішечки накрапує в мою палатку. Вирішила не весь товар розкладати. Зараз підійду, вам ще покажу, які в мене з собою сьогодні іграшки. Розложила трішки зовсім і буду підкладати. Сподіваюся, що буде сьогодні сонячно ще, але це вже буде більш туди далі, після обіду. Щось у мене пливе сьогодні кадр. Сподіваюся, вам буде видно. Ось так ось трішечки я розклалася, трішечки виставила свій асортимент і буду далі продовжувати потроху доставати свої іграшки. Ну що, будуть якісь у мене просування, будуть у мене якісь продажі, я буду під'єднуватися, вам розказувати. Ви такі відео любите, мені подобається такі відео знімати. І відкриваємо сезон ярмарок у парку. Ура! Оце і все, що я розклала. Дощик іде цілий день, вже 5-та година вечора. Трішечки розпочиналась, небагато, але я продала декілька іграшок. Зараз вам прикріплю фото котика, прикріплю фото жирафчика і прикріплю вам фото ще, здається, лисенка, якщо знайду. Три іграшки я продала <laughs> в одні руки. В одні руки в мене було продано три невеличкі іграшки, і це і все. Дощик то йде, то не йде, білки бігають, голубки літають, а ми стоїмо, працюємо. Прийшла моя колега сьогодні з пастилою, і ми проводимо цілий день на свіжому повітрі під дощиком, але потроху навіть і працюємо. В неї є також продажа, щоправда, не дуже багато. Настрій такий собі. Сподівалися, що після обід не буде дощу і будуть продажі гарні. Але дякувати Богу, що хоча б є такі продажі. Я буду й далі тримати вас в курсі, буду вам розказувати, показувати. А зараз поки любуємося природою. Я дуже задоволена, що нарешті таки вдалося нам вийти у парк попрацювати. Я ходжу навколо свого робочого місця, вам показую, скільки у нас у парку людей. Але при цьому ми ще і попрацювали. Ось так ось ми провели сьогоднішній день, день п'ятниці. Але я ще не їду додому, ще до 7 чекаю чоловіка з роботи. 8 годин вечора. Співають пташки, небо затягнуло знову хмарками, а я ще працюю. Я працюю одна, одна на весь парк. Вже всі поїхали по домам, одна працюю я. Незважаючи на те, що в мене сьогодні за вікном, на вулиці дуже-дуже похмура погода, цілий день йшов дощ, намокли мої іграшки, але я попрацювала досить непогано. У мене сьогодні продавалися маленькі іграшки. Я трішечки вам ще показую, скільки дуже багато людей у парку. Включили освітлення. Моя сусідка вже поїхала додому, в неї вдома дітки її чекають, а я одна чекаю свого чоловіка. Я до нього прив'язана, він мене забирає на робочій машині, він поки не допрацює свою зміну, він не приїде за мною. Клійонка цілий день мене рятувала від дощика. Я навіть не всі іграшки сьогодні доставала. Сьогодні працювала з-під столу. Продавала трішечки брелочку, трішечки Женіну колекцію попродавала і невеличкі продавала іграшки. В цілому я задоволена, як для поганої погоди, я ще сьогодні напрацювала досить непогано.
Іду додому грітися, дуже змерзла, заморилася, чекаю чоловіка, збираю свою палатку, збираю свої іграшки і їду відпочивати. А далі я вже під'єднаюся і дуже сподіваюся, покажу вам гарну погоду і гарні результати на ярмарці. Сьогодні вже неділя. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Вітаю всіх зі смачною пасочкою. Бажаю нам всім миру, злагоди і міцного здоров'я. Ми приїхали у парк на прогулянку, і тут у парку зацвіла магнолія. Вирішила вам під'єднатися, показати трішечки, поки людей не видно. Ось така краса, тут дуже багато тваринок, птахів, і ми вийшли на прогулянку. Сьогодні свято, ми не працюємо, а відпочиваємо. 2 дні холодно, дощик, вітер. Я вчора на ярмарці на парку так змерзла, що я вирішила вже сьогодні не йти. Сьогодні день з родиною. Вийшли ми на прогулянку, і я вирішила з вами сьогодні поспілкуватися стосовно вчорашніх продаж. Хоч було і холодно, хоч було вчора і сиро, я дуже сильно змерзла, але я задоволена. Вчора я продала 15 іграшок, а у п'ятницю продала 10 іграшок. І того за 2 дні 25 іграшок. Результат гарний, настрій бомбезний, і планую ходити тепер кожного дня на суботу-неділю, можливо, п'ятницю, суботу-неділю, всі вихідні буду ходити на ярмарок. Мені вважається, що сезон був відкритий вдало. Я знімаю вам зелень, знімаю вам кустики, дерева, або не показувати людей, бо тут і люди ходять, парк повний, тому вам показую лише природу. Я планую на цей тиждень піти ще на вихідних, але поки стоїть дощ, не знаю, вийду чи ні, але буду дуже сподіватися. Ще подивіться ось, щоб дитинку не знімати, зараз обійдемо. Дивіться, який хвостик, яка краса. Вийшли з дітками на прогулянку. Я ще сьогодні отримала ниточки від Оленки. Зніму трішечки згодом вам відео розпаковочку. Ми з Оленкою зробили обмін. Оленка мені ниточок, а я їй іграшок. Оленка, тобі великий привіт. Мені дуже-дуже приємно з тобою товаришувати. Ти дівчина, яка завжди прийде, протягне руку допомоги. Ти молодчинка.
Я пізніше вже буду вдома, зніму вам, покажу посилочку, яку ниточку я буду пробувати вперше. Оленка мені надала таку можливість, і вже тоді ми з вами попрощаємося. Зараз ще трішечки погуляємо. Можливо, 2 роки тому назад ми гуляли в цьому парку, він був не такий багатий на розваги, тут було лише зелень, природа і все, розваг ніяких не було. І ми тут у цьому ось куточку фотографували, знімали мої іграшки. Я брала з собою фламінго, <laughs> знімала його тут, фоткала, поки його не уронила у воду. І чоловік зараз намагається мене трішечки підбодрити. Каже, треба пом'янути птаха, якого ми утопили 2 роки тому назад. Ось тут саме на цьому місточку ми його і втопили. Тому у нас тут спогади дуже-дуже гарні. Там ще цвіте дуже гарний кустик. Я, мабуть, пройдуся з вами і вам покажу гарненький кустик. Дивіться, жовтий. Я навіть не знаю, що тут таке квітне. Але дуже-дуже гарно. Туди вже проход заборонений. Тут вже висить замочок такий, ланцюжок. Але подивіться, яка краса. І ось там трішечки вдалечині видно ще одного гарненького павлінчика. Дуже гарно, дуже красиво, природа дуже надихає. Так, знову я біля води знімаю, щоб хоч не вронити телефон. Тому у нас буде сьогодні відео знов таке не в'язальне, а більше як відео для відпочинку, для натхнення. Природа дуже гарно надихає, тому я з вами ділюся своїми прогулянками по таким паркам. Я вам ще пізніше в наступному парку під'єднаюся. Зараз дивіться, ми будемо сьогодні подорожувати по всім паркам.
Ну, близько не дуже.
Може, вони тут беруть?
А что ты взял?
Наклонились, голубей кормила, так за вухо заорав.
І чуть-чуть не надо.
Ні, дуже больно вухо заорав. Я ж то наклонилась до нього вухо.
Воно диви, морда яка. Красавиця.
А, ну дивись, ходить. А що, по траві ходить можна, що вони там? Воно дивись, люди бродять.
Сподіваюсь, вам буде чутно і вам буде видно. Ми прогулюємося все ще в цьому ж парку. Дуже багато тут природи, багато зелені, як я вам вже все розказувала, під'єдналася вже трішечки вам розказати про вчорашні продажі. А що в мене купляли? Сказати, що дуже багато було вчора відвідувачів, ні. Зараз вам прикріплю фото свого ярмарочного стола. Нарешті я вже вчора поставила собі повний стіл, розклала, так як у п'ятницю я стояла, достала лише половинку однієї сумки і чемодан. Все решта в мене було у сумках. Речі намокли, іграшки намокли, але і були продажі, як я вам вже і розказувала раніше. А що я вчора продавала? Мені дуже повезло, що вчора був благодійний ярмарок в цьому ж парку, де я працювала, і там збирали на Збройні Сили України, на допомогу Збройним силам України. І з тієї компанії прийшла до мене одна родина, яка придбала в мене 5 іграшок. 5 іграшок в одну родину. Купили в мене Зайця по Яниному майстер-класу. Придбали в мене зайчика по платному майстер-класу плюшевого невеличкого, котика колобочка. Придбали в мене кролика, який з яєчком. Я його в'язала з недов'язів, нещодавно вам його вже показувала. Фото буду прикріпляти, здається, всі фотографії в мене є. І купили в мене авокадик, який з косточкою на День закоханих я в'язала. Ось такі іграшки поїхали всі в одну родину. Я дуже була задоволена, що вони в мене так багатенько всього придбали, тому що вони були одні із перших. Один маленький був продан зайчик по МК від Жені, і оця ж родина прийшла, 5 іграшок придбала. І все. Здавалося, що така холодина, такий вітер, що взагалі нічого не продам. Але ні, ще трішечки потім прийшли, прийшов ще дуже випивший дядя, і у мене придбав ще 3 котика-колобочка. Потім ще продала ще зайчика одного невеличкого, дівчинка вся в рожевому, придбала в мене малинового зайчика. І ось такі у мене були покупки, продажі і натхнення. Я дуже задоволена, мені сподобалося, що були такі продажі, невеликі, небагато, але вони є. За 2 дні я продала 2 Яниних зайчика, Женіних трішечки іграшок підпродала, тому результат був гарний. Вирішила все вам розказувати так. Вчора навіть не під'єднувалась, бо дуже голосно звучала у нас музика у парку. Ми півдня взагалі з сусідкою з пастилою не розмовляли, тому що дуже було гучно, проти нас стояла ця колонка з музикою. Відвідувачів було мало, але вони потроху нам робили касу. І що? Ось такий був мій досвід на ярмарці. Я сподіваюся, що вам цікаво було послухати, подивитися на природу, яка надихає. Зараз ще ми зніму для вас відео ниточок і на цьому вже буду з вами прощатися. Вибачайте, що не в'язальне відео, взагалі нічого майже не в'яжу, тому що як не вихідний, так парк. Тому трішечки не до в'язання. Все, пішла до діток, бо щось мій малий вередує. Ну що, ми нагулялися, ми відпочили, ми зарядилися енергією, відсвяткували Пасху. Дякуючи Збройним силам України, ми прожили цей день доволі тихо, спокійно. Зараз у нас уже 6 година вечора. На жаль, трішечки лунає тривога, і вже вона не перша.
Але сподіваємося, що все буде добре. Я зараз вам пропоную разом зі мною подивитися у коробочку, маленьку скромну коробочку, яку мені відправила Оленочка. Оленочка, я в шоці. В шоці це м'яко сказано, тому що я відправила тобі лише іграшки і солодощі малій дитинки, а ти мені знову відправила повну коробочку. Нічого ще не відкривала, тільки відкупорила саму плівочку і буду разом з вами відкривати. Так, о, дивіться, я вже в захваті. Оленочка, щиро тобі дякую. Дивіться, це є смаколики для моїх діточок. Це вона нам поклала у посилочку прянички пасхальні. Дивіться, ой, так тут три штучки, тут і мені ще вистачить, не тільки діточкам. <laughs> Оленочка, дякую тобі велике. Це імбирно-медовий пряник. У мене дітки люблять усі смаколики. Добре, що вони вийшли з батьком на двір, так би вони мені б не дали навіть засняти. Малий трішечки відпочив, і я бігака сіла знімати. Думаю, якщо не зніму у тиші, то потім нічого не дадуть. Так, і ще смаколики. Оце у нас свято буде. Їмо паски, і ще в нас тепер є смаколики у вигляді, це, здається, вафельки у шоколаді. Оленочка, щиро тобі дякую. О, так тут вона не одна, тут їх дві пачечки. Щоб всім вистачило. Дві коробочки вафельок нам на смаколики. Так, і, мабуть, давайте приберу коробочку, щоб було видно ниточки. Так, тут у нас ще ниточки є, я зараз їх достану. Так, всю коробочку прибираю. Це вона виставила, Оленочка, лот. Оленка в'яже в нас мініатюру. Виставила лот, який вона пропонувала перекупити. Я хотіла в неї його перекупити, але вона мені його люб'язно погодилася подарувати. Дивіться, якийсь персик гарний. Я ще з велюрчика не в'язала, в мене буде перший досвід. Ні, в'язала, в'язала, але з товщого, не з такого тоненького. Я в'язала із велюра від Ярнарт. Мені здається, він трішечки товстіше, хоча можу помилятися. Розкажіть, Оленочка, до речі, ти напиши, це товстіший чи тонкіший велюр. О, це взагалі гірчичка. Гляньте, який гарний. Тут ще є і білий моточок. А можливо, ще на песика-патрончика можна поєднати такі кольори. Дивіться, дуже гарні. Ось такий гарненький, не знаю, гірчиць, коричневий, такий якийсь, він як не однотонний, як переливається. Дуже гарненькі, яскраві кольори. Обов'язково. О, це взагалі він З ворсинками. Це, мабуть, треба котика зв'язати, бо буде пухнастий котик. Не знаю, чи показую вам камеру, чи ні, тому що сама роздивляюся, щупаю ниточку. Дуже-дуже гарненькі моточки. Оленочка, тобі ще раз щиро дякую. Ручки вже трусяться. Добре, що сьогодні свято і що я у свята не в'яжу. Так би вже відразу сіла б і розпочала використовувати нову ниточку. Дивіться, яка красива. Вона вся така блискуча. Дуже вже хочеться з нею пов'язати. Це ось два одинакових моточка. Скоріш за все, треба якось мехасика зв'язати. Мені здається, буде дуже гарненький такий мехасик. Але будемо дивитися по ходу, буду консультуватися у Оленки. Я знаю, що Альфія в'яже з такої ниточки. Альфія, і тобі великий привіт. Можливо, ви мені якісь поради, дівчата, дасте, що мені краще з такої ниточки зв'язати. І я буду вив'язувати, пробувати себе у більш маленьких іграшках. Тому що мої напівбавовняні, вони дуже-дуже величенькі виходять. А це можна поекспериментувати, якісь новенькі пов'язати. Ось такий ось опакуночок щастя для рукоділочки. Оленочка, тобі велике-велике дякую. Дякую, що ти мене надихнула такими гарненькими подаруночками. Мені дуже приємно. Я у великому-великому захваті. І буду на такій приємній, гарній ноті з вами прощатися. Всім дякую за перегляди, дякую за підтримку. Ще раз всіх вітаю з великим святом. Бажаю нам всім обов'язково мирного неба, скорішої нашої перемоги і з вами з усіма прощаюся до дуже скорої зустрічі. Вибачайте, що не в'язальне відео, що більш таке знов відео для розваги подивитися, послухати. Готових робіт майже немає. Я вчора в'язала, але дуже-дуже мало. Це був у мене один процес, іграшка з марафону. Це ви вже побачите у наступних відео, а яку іграшку я ще встигла зв'язати в українському марафоні. Нагадую також ще раз про підписки. Підтримайте, будь ласка, вашими вподобайками, вашими приємними теплими коментарями. Мені це дуже важливо, це дуже сильно надихає. А на сьогодні це все. До дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!